Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний дай нам днесь, остави нам долги наші, якоже й ми оставляєм должником нашим, і не веди нас во іскушення, но ізбави нас від лукавого. Амінь.
Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми зібралися для того, щоби звернутись до Святішого Отця Папи Римського, до голови держави Михайла Горбачова із закликом відновити легальний статус Української греко-католицької церкви. Ми сказали, що сьогодні сюди прийде сто тисяч людей. Я не можу охопити оком тієї маси. І принципового значення немає. Є нас тут вісімдесят тисяч, сто чи сто двадцять. Але ми є. І світ бачить, що Українська греко-католицька церква – це потужна і велика сила, що Україна сьогодні вже не може обійтися без нашої церкви і без того духовного надбання нашої духовної скарбниці, якою є церква. Рим, Ватикан, Його святості Іванові Павлові Другому, Папі Римському.
Ваша святосте, наш добрий і глибоко шанований пастирю, напередодні історичної зустрічі вашої святості з лідером держави, головою Верховної Ради Михайлом Горбачовим, ми, вірні Української греко-католицької церкви, помісної частини Вселенської апостольської церкви, закликаємо вас з належною Папі Римському силою впливу та відповідальності за своїх дітей поставити питання про відновлення легального статусу Української католицької церкви, повної її реабілітації і юридичних гарантій набуття. Сьогодні нас зібралося понад сто тисяч, щоб підтвердити свою непорушну волю і наші прагнення прославляти Бога в сім'ї свобідних європейських народів. Віримо, що ви, ваша святосте, спричинитесь до цього. Учасники стотисячного богослужіння і маніфестації у Львові сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Дорогі брати і сестри, архієпископ Львівський, митрополит Володимир посилає вам своє пастирське благословення і просить всіх вірних, котрі будуть брати участь в поході дня сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, додержуватись порядку, не піддаватись будь-яким провокаціям, не чинити будь-якого насилля, не порушувати закону і братньої любові. І хоч він сам не причетний до цієї маніфестації і її не організовує, то однак добро всіх людей лежить йому на серці, то не бажає він, щоб це зашкодило легалізації нашої церкви. Ще раз благословення Господнє на вас, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Митрополит Володимир. Зараз слово нашим ісповідникам віри, які довгі роки були в підпіллі, а зараз ви можете їх бачити, споглядати і чути їх благословенний спів і клич до Бога. Це священники Української греко-католицької церкви. Слава Ісусу Христу!